Гречана каша з рибою. Гречку промиваю кілька разів. У мене 1,5 пакета гречки. Один повний пакет і половинка другого пакету. Гречка добре промита і замочена протягом ночі. 1,5 кілограма риби. Можна брати хек або мінтай. Риба вже помита і почищена. Пів кілограма цибулі. Рибу потрібно замаринувати. Додаю сюди спеції: сіль, червону паприку, сушений часник і олію. І добре вимішую. Стараюся гарно втерти всі спеції у кожен шматочок риби. Рибку зі спеціями тримаю півгодинки, щоб вона добре промаринувалася. У деко наливаю олію, викладаю сюди порізану цибульку і поверх цибулі промариновану рибку. І запікаю рибу у духовці. Рибка вже готова, вона дуже добре пропеклася. Гляньте, скільки тут підливки смачної. Так, тепер можна все викладати у чисті слоєчки. Спочатку всю гречку рівномірно розділяємо на 16 півлітрових слоєчків. Пропечену рибку відділяємо від кісточок і викладаємо у слоєчки до гречки. А тепер гречку з рибою поливаємо підливкою з цибулею. Тепер сіль окремо у кожен слоїчок. Слоєчки заливаємо водою, закатуємо кришками і ставимо в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо 30 хвилин при температурі 105 градусів.
Гречана каша з рибою.